Цікаво, в якій перспективі нам вдасться перетягнути перевагу на себе замість добровольного вмотивованого бійця, який би хотів іти захищати свою державу своїми навичками. Ми маємо всіх поголовну ухилянтів, навіть тих, хто ту армію забезпечує своїми донатами чи податками. Зараз в них якимось чином змінилася мета стосовно цієї так званої СВО. В ідеалі, в ідеалі у них все ще питання зміни влади в Україні по принципу, як у Грузії продовжувати подібні теракти, скидуючи все знову ж таки на українські спецслужби, нібито, і, і до чого взагалі такі провокації можуть призвести е, в контексті України. Воно таке. Ну, типу, воно нас прямо суттєво, так щоб все, капець, якось воно для нас, де не дуже. Друзі, вітаємо всіх. Ви на каналі Топ. Я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю, як завжди, рада бачити. Да, добренького дня сьогодні будемо говорити стосовно нашого ворога, утім з таким акцентом на тому, що вони готують стосовно України. Ну і власне розпочнемо з того, що дійсно. Дуже багато, дуже такий тривалий час знайомі, та в принципі в інформаційному просторі всі говорили про те, що армія ворога ослаблена, вони там дезморалізовані і так далі. Утім, бачимо, що вони зараз. Ем... Все ж таки намагаються наступати інформаційний простір гудить про те, що там кінець травня, початок червня, буде широкомасштабний наступ, РФ і так далі. Що можемо сказати зараз про плани ворога на даний момент? Чи є в них ресурси потрібні для того, аби здійснити той наступ, про який кричать із усіх, взагалі, інформаційних джерел? Ресурс вони збирають, от у чому проблема, особливо те, що стосується людського ресурсу, вони його збирають. Вони я ж кажу, їм із-за того, що країна у них великого розміру і царю в принципі плювати на регіональну. А економіку він за рахунок регіональної економіки вбухує все на мілітарі. Типу, аби тільки пітер з Москвою нормально жили, а далі хоче mm -hmm. хоч не рости. Треба розуміти ту ну, цю логіку. Типу, рівень рівень життя, як не крути в верефії, падає. Ну він не був не в які небудь тові. Недостатньо ок. Mm -hmm. А зараз падає так взагалі, і всім просто на це плювати. Ну, типу, і за розмір. Абсолютно ти типу, поплювати, що там відбувається з тими людьми, і це, це вся історія, плюс підсилення взаємодії там з Іраном і з Китаєм. Зараз це поїхали в ножки в ножки всі кланятися, виклянчувати у нього озброєння, виклянчувати у нього якісь розходники, виклянчувати у нього хоч щось для того, щоб бути на плаву і так далі. Ну коротше, оця все угу. третій момент. Ми не плутаємо роз з якими набуть шторм Зет, так. це ці, вони якби і підпорядковуються Міністерству оборони РФ, але це різні армії. Давайте так, і мотивація у них різна. І, на жаль, єдине, що я точно можу сказати, в тенденції ці паскуди за е, декілька років повномасштабного вторгнення навчилися воювати. Тобто, якщо вони е, раніше робили грубіші помилки. Абсолютно тупориля, то зараз вони навчалися, навчилися воювати. Тобто зараз вони підключають по правилам війни авіаудари, розвіддрони, потім артообстріли, тільки після того іде яка небудь техніка або, е, да, або невеликі групи е, штурмових загонів, які на, ну, роблять якогось лиха. Тобто вони місцями навчилися, на жаль, на, на, на жаль, поумнішали. І в цьому є певна біда. А, от, Місцями де мотивовані, тобто там знову ж таки залежить від командування їхнього командування. Це не повсімісна історія, але вона є її відсоток. Значний, тому що якщо командир на місці руснявий виступає за м'ясні штурми. Ну, то маємо демотивованих бійців, яких оновлюють через кожні 3-4 там дні, да тому що старі повиздихали нових наганяють. От людський ресурс, це їхня певна така от перевага. Кількісний ресурс, людський ресурс. Тому да, у планах у ворога є наступальні дії. Ми бачимо Харківський напрямок, ми бачимо потенційну загрозу для сумського напрямку. Ми бачимо колихання на північній частині України, там з боку Білорусі, з їхнього боку, да там для Чернігівщини і так далі. Ми бачимо їх підсилення ліній От у чому момент. Ну, знову ж таки, на Харкові е, шторм. На Харкові не зовсім Розгвардія, та яка розгвардія Вона там є, але її там менше. Там шторм, там шторм бігає, а це зовсім інша історія. Це як mm. Вагнера, коротше, хто не розуміє, хто такий шторм Зет, це як Вагнера. Це, в принципі, і є найомники вагнера, да. Ну, до речі, да багато зараз військових експертів говорять про те, що дійсно. Історія зараз вже не така, як було на початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни брали кількістю, а не якістю. Зараз вони все ж таки вже покращили і якість тих своїх дій військових і от. Тут цікаво, в якій перспективі нам вдасться перетягнути перевагу на себе, і що для цього мають зробити не знаю партнери, українська влада, якісь рішення можливо мають прийнятися, ну технічні по перше, технічна складова. Ми просідаємо по технічній складові з нею треба щось терміново робити і не тільки за допомогою партнерів, але й всередині, да тобто тут треба цей цей момент розуміти ми не можемо виграти кількісно людьми але ми можемо з зберегти життя своїх людей в військовій тактиці. Якщо у нас буде більше техніки, яка е, береже життя людського ресурсу, то в принципі з військової точки зору тобі плювати скільки у тебе людей? 10 чи 15. Це може бути 15 класних професійних вмотивованих бойців, але за них усю брудну складну і роботу, яка е, ставить під загрозу їх життя, робить дрон. Робить спеціальна військова техніка, тобто в розвідку йдуть не люди, а летить дрон. В розвідку йдуть не люди, а повзе який-небудь там колісний дрон. Да Ну, тобто розмінуванням займається знову ж таки не люди там, а певна техніка, тобто технічне превосходство могло би вирішити проблеми. Для цього треба нарощувати свої власні ресурси. А зараз у нас таке місцями щось да по виробництву, а місцями щось. І надіємося тільки на партнерів, і оце якби про плюс. Ми просіли. Давайте у нас був ряд факторів, які знизили да нашу боєздатність певну якість. Угу. У нас була затримка. У нас була затримка в постачанні. раз. у нас була зміна повністю командирів частин. Да, хаотична, причому зміна, і не всюди вона пішла на користь. Далеко не всюди вона пішла на користь. Абсолютно, а, от, бо треба ввійти в курс справи. Люди з ким працювалися, розумі... зрозуміло, що очікувати. Ну коротше, ця зміна. Я не вважаю її коректною, коли всіх взяли і поміняли. А от а, зняття. Е... Главкома, і тут не питання у тому, що прямо залужний такий молодець, а сирський такий не молодець. Ні. просто тут питання у тому, що ви поміняли підлеглих, потім поміняли начальство, і у нас вийшло вообще непонятно з ким, хто комунікує, куди десь зробили гірше регіонально. Ну, типу, поміняли. Одне менше гівнясте гівно на таке гівніче, що просто не зрозуміло, як з ним далі да, вести якісь справи і так далі. А от тактику, ну ти швидко тактику не зміниш. Тут просідання коротше, у нас був ряд, я вважаю не зовсім. Правильних і популярних рішень, які також знизили нашу, нашу здатність, ну і плюс дискредитація армії, самої, за якою тепер приймається закон про мобілізацію, який є ну, просто типу ставить рачки всіх, абсолютно всіх ставить рачки. от, І замість добровольного вмотивованого бійця, який би хотів іти захищати свою державу, своїми навичками, ми маємо всіх поголовну ухилянтів, навіть тих, хто ту армію забезпечує своїми донатими. Чи податками? Так. ну Типу, причому ніфіга собі забезпечує? Тому що я хочу подивитися на того, хто буде донатити на армію по три по тисячі баксів, як це роблять деякі айтішники, віддаючи там половину своєї зарплати. Хочу подивитися на людей, які здатні закрити такого формату потреби на таку кількість донатів. Угу. На даному етапі війни е, яке бачення взагалі перемоги у Кремлі? Тому що розуміємо, що в них там вже інавгурація Путіна пройшла. Вони бачать нинішню е, обстановку взагалі на полі бою і так далі. Вони мали ряд таких великих поразок трохи раніше, чи зараз в них якимось чином змінилася мета стосовно цієї так званої СВО? Заморозити зараз. Вигідніше угу. всього їм було би просто заморозити на тому, на тому етапі, на якому вони є. Все. В, ідеалі, в ідеалі у них все ще питання зміни влади в Україні по принципу, як у Грузії, і створення сухопутного коридору Суми, Харків, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя і повністю Одеса, Херсонська область, Миколаїв до Придністров'я. Угу. Ну, от відомо також що. Путін їздив, ну вже поїхав до Сідзіньпіна, і е, відомо про те, що вони там оголосили, і підписали якусь спільну заяву про співпрацю. Знову ж таки, як посилиться співпраця Китаю і Росії, і е, загалом чи зазнає вона якихось змін, чи посилиться вона, чи е, буде все ж таки Китай обирати відкритіше якийсь бік у цій війні? Не зовсім для, для Путіна, не дивлячись на підписання чогось і як, візит у Китай був по п'ятірці мічів. І mm -hmm. явно виставив йому якісь моменти які для… і розвінчав йому якісь ілюзії да, по сімці кубків перевернутій, і обмежив у якійсь співпраці. Типу, він виставив йому якісь обмеження, якісь вимоги. Не все там так, я ж кажу. Красиво як воно було а, показано, знову для Китая Росія васал Китаю вигідно просто доїти РФ взамін на якісь мінімальні моменти, чи буде е, Китай далі там через Північну Корею допомагати щось знати? Да, безумовно, але вони отримають від РФ набагато більше в еквіваленті того, що вони дають РФ. От і сі, скоріше за все тут. По перше, дуже цікавий момент. Саме тому миру в мене випадало і випадає, що сі та не дуже та і хоче брати участь у тому саме ті миру. Ага. Скоріше да скоріше ви, ви, як би правильніше сказати, воно випадало, і зараз воно дуже схоже на те, що типу, ми прислали свої правки до мирного плану Зеленського. От що ми думаємо по цим пунктам, до побачення. Типу, і ми думки міняти не будемо. можна з нами не говорити. От умовно кажучи, а Путін дуже хоче, щоб Китай на саміті миру, походу, став голосом Росії. Да? Ну, типу, транслював те, що Росії вигідно. А тут, тут вже починається якась така історія: типу, я за тебе васала говорить на саміті не буде, пішов ти в сраку. Ну, коротше, якась Ну якийсь такий е, геополітичний непонятний двіж, угу. от, в якому Китай в першу чергу намагається укріпити себе. За чий рахунок йому плювати, аби укріпити себе. Ну так. Ну і хотілося би про е, зміни. В Міноборони РФ поговорити вперше за 12 років Шойгу залишив свою посаду, замінив його білоусов. І от оці зміни такі в військовому керівництві РФ чи позначаться якимось чином на війні в Україні, чи буде прийнята якась нова тактика? Не зовсім по перше, ми у них у них замінили на бухгалтера. Це виключно питання бабла, ну да, тобто і mm -hmm. того, як раніше там ідуть через армію, яка ну коротше, оця вся історія до армії. Цей бухгалтер о, до військової служби не має жодного стосунку, і це почерк Путіна, тому що не один із тих, хто займав цю посаду, до армії не мав жодного стосунку, по-моєму, найближче до армії, типу МЧСного підрозділу, мав Шойгу, хоч якось розумію, mm -hmm. цей бухгалтер вообще. Ну, типу, це як, як ми з вами там зараз будемо да, там повноцінно керувати армією, коли ми а. Як відчити який небудь БТР не від БТР О, велика страшна машина, і е, нічим не відрізняється від цієї великої машини? Ну я умовно да ну, типу, так. Тут приблизно да приблизно така, так, такий рівень коротше, зацікавленості, вообще у тому, що відбувається. От ну для шо його це вообще? Ну якби да, ляпас і посада, в які він тепер більше нічого не вирішує, і ну і ну, йому це. Йому прямо покрили максимально все суттєво не зміниться прямо тактика, тому що армію по факту керують ФСБшники, угу. а і що його і нею керував? чи оцей бухгалтер? Ну, так. Керують ФСБшники, а ці люди залишилися при своєму. Угу. Цікаво. Е, до речі, Патрушев також отримав нову посаду. Е, він там буде, наскільки пам'ятаю, якимось помічником Путіна і так далі. Е, знову ж таки, чи буде він якось себе проявляти на новій посаді? І... Чи можна говорити взагалі про нього, як про можливо наступника Путіна, у разі чого? Тому що були ж такі розмови трохи раніше там про сина були розмови, що там сина можуть намагатися втолити, і там е, йому ж дали якусь побоєму номінальну окрім помічника Путіна, якусь номінальну там кораблістроєння, чи щось ну, таке таке, так це так. так, так. по факту. Це типу Аля, я права рука, і він випадав, коли ми дивилися, коли його ще не призначили, що йому хочуть віддати імпера імператора, а імператор це скоріше за все говорити від лиця царя. У мене склало за враження з того, що я дивилася в розкладі, що цар здає певні позиції, і йому треба людину, яка від нього буде говорити. І від нього, знаючи, які рішення міг би прийняти Путін, буде приймати рішення ну якби від його обличчя. Тому що ці гарячі уси, ну, типу, це ж не та історія. Ну, я про піскова. Треба типу людини, яка може може говорити від обличчя царя. І це не буде йти в резонанс або приймати рішення від обличчя царя, ну, не буде, так, так. може їх приймати. Тобто така, такий хитрий фін тушами. І да, там Герасимов в принципі, і син Герасимова да. Як такий, вони там є одні з потенційних кандидатур. Але ж ми там розуміємо, що там десь Рамзан бігає ще по околицях, по кущам, штурмує Москву. своїм цим Своїми намаганнями пролізти в більш високі політичні простори. Ну, коротше, там таке. Але там ну треба розуміти, що просто типу всю країну тримають ФСБшники Це Та безумовно так. А далі чи будуть якісь там. Зміни при владі найближчим часом а, у них зараз скоріше почнуться оці система жера сама себе, там посадки почнуться. Сад садить, почнуть. ага. оця, оця от історія. Там не скільки змін, скільки репресивна машина. Оце да. Оце в оце в них така така приблизна історія і терактів, скоріше за все, буде побільше отаких, от як ми бачили, сад. От якраз про це да хотілось би поговорити трохи докладніше про цей Білгород, тому що ну дуже це було видно. Одразу простежується оця паралель з рязанським цукром в 90-х роках, коли Путін тільки прийшов до влади там і е, відбувається. Подібна історія, як тут в Білгороді, ну прям ідентично, почерк маньяків просто простежується суперово. Е, дійсно, чи м, надалі будуть вони е, якимось чином розвивати цю історію, продовжувати подібні теракти, е, скидуючи все знову ж таки на українські спецслужби, нібито і, і до чого взагалі такі провокації можуть призвести? Е, в контексті України? Mm, перший момент цікаво зауважити, що за спочатку правління Путіна Герасимов на той час е, займав певну цікаву посаду, і е, е, якщо ми розбираємо їх політично військовий простір, то за всіми рязанськими сахарами стоїть Герасимов, це його операція. Немалі. Так що там Ну, типу, такий момент. По перше, по-друге, що в мене випадало. В Мене випадало, що у них наступний теракт може стосуватися сумського напрямку. Тобто, десь там з того боку, у них там що там там Брянськ здається, там чи Курць. Ну, Так, коротко, так. Курця, а, от, да, да, от що там може щось бути о такого формату, як в Білгороді, щоб ж е, виправдати наказ на сумський так. напрямок? Да? Тобто, тут у мене випадало такий момент. А от для України їх терактна історія. Хіба що люди, яких вони таким чином можуть за, за, заманити в воєнкомати? Я маю на увазі з їхнього боку. Да? Типу, як воно на, на нас може відобразитися? Я просто дивилася це питання для свого каналу. А, воно таке. Ну, типу, воно нас прямо суттєво, так щоб все капець, якось воно для нас, да не дуже. Тобто, це це більше на їхню електорату історію для того, щоб вони в воєнкомати з тим страшним профашистом. Але те, що ми у тому 100% будемо винні, ну то ж по. Тож ну це зрозуміло. А чи буде якась от така потужна ну, типу помста Україні, е, такий якийсь удар, е, провокація, і щоб вони заявилися, що це не ну, ні, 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 ні більше, ніж зазвичай. Не ні більше, ага. ніж зазвичай. Ну, нас і без помсти пісочать ракетами питання, чи з помствою вони їх запускають, чи без? Ну, це, це так. Ну на цьому будемо завершувати. Дякую за такий розклад. Дякую за цю розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Сейра. Щоб обов'язково підписуйтеся на всі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі. Побачимося вже в наступних ефірах.